Всім привіт! З вами Walter. Сьогодні ви побачите п'ять найкрутіших сідів для Minecraft Pocket Edition версії один точка дев'ятнадцять. Всі сіди з цього відео я залишу в моєму телеграм-каналі, посилання буде в описі. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, а ми починаємо. А перший у нас спідраненський сід. Ми спавнимося в селі і поруч є кузня. Заходимо всередину і відкриваємо скриню. У ній є залізний нагрудник, залізний меч, яблука, один залізний слиток, золото і залізний меч. Ну вже непогано для старту. Ну цього все одно мало. Давайте спустимося нижче. Треба сюди підійти і полетіти в цю сторону. І тут є ще одна кузня. Падаємо і заходимо всередину. У цій кузні є чотири обсидіани, яблука, чотири заліза, ну коротше, непоганий лут. Для спідрану цього мало, потрібно полетіти ось сюди. Ось тут пролітаємо і ще трішки залишилось. І та-дам! Тут ще аж дві кузні, аж чотири кузні на початку виживання. Думаю, not bad. У першій кузні є обсидіан і хавчик. І остання четверта кузня, тут у нас є аж три шолома, хавчик і алмазна кониха. Непоганий початок. Чи не так? Будуємо в портал в пекло з десяти блоків і мочимо іфритів. Потім ендерменів і можна вирушити мочити дракона. До речі, перед тим як ми вирушимо мочити дракона, хочу сказати, що крім ресурсів у цьому сіді є гарна локація, де можна жити. До речі, поруч із селом є ще недобудований портал в пекло, який можна добудувати, і ось лут. Ну а тепер вирушаємо в портал край. Для цього нам потрібно підійти до другої кузні, або ж можна ще сказати кузня номер два. Потім розвертаємося в цей бік і йдемо. Тут у нас дуже темно, але на це все одно. Потрібно стати на цей блок і копати вниз. Копати потрібно до сорок третьої висоти і потім, ну ви все бачите. На жаль, тут буде тільки одне око ендера, але заради такого крутого початку, думаю, можна трішки потерпіти. Ось такий крутий сід, а ми переходимо до другого сіду. Спочатку потрібно телепортнутися на такі координати. І потім опиняємося на даху лісового особняка, який розташований в зимовому біомі. Я впевнений, що ніхто із вас не бачив особняк в зимовому біомі, тому що це з'являється неймовірно рідко. І це має дуже крутий вигляд, прям якийсь гірський особняк. Ось такий простий сід, а ми переходимо до третього сіду. Спочатку треба ввести такі координати. І що ми бачимо? Ми бачимо лісовий особняк, але це не лісовий, а болотний.
Це теж велика рідкість зустріти такий особняк на болоті. Цей сід чимось схожий на попередній, тож якщо вам не сподобався другий сід, можете взяти третій. Переходимо до четвертого сіду. Четвертий дуже різноманітний сід. Якщо тепехнуться на такі координати, то можна знайти храм. Але це ще не все. Якщо телепортнутися на ось такі корди, то можна побачити село, але воно нам не знадобиться. Нам потрібно копати вниз, встаємо на цей блок і порушуємо перше правило minecraft – копаємо під себе. І коли ми докопаємось до ось такої висоти, то побачимо стародавнє місто. В ньому є багато чого цікавого. Недалеко від стародавнього міста можна побачити шикарний ландшафт. Просто подивіться на цю красу. Тут би будиночок побудувати, ммм, просто буде шикарно. Також в цьому сіді є ще одне стародавнє місто, яке знаходиться поруч з попереднім. Відстань між ними не досягається навіть ста блоків. Ось координати. І ще є один храм, який знаходиться біля гори. Ось координати. А тепер переходимо до останнього сіду. І нарешті п'ятий останній крутезний сід. Коли ви спавнитеся, поруч є село. Це вже добре, але нам це не треба. Потрібно телепортнутися на такі координати і знову лісовий особняк. На вигляд досить такий простий особняк, вже не в зимовому біомі і навіть не на болоті, але всередині цього особняка є таємна кімната, яка з'являється неймовірно рідко, майже нереально таке зустріти в майні. Якщо чесно, я навіть не знав, що таке взагалі існує. Майн не перестає мене дивувати. Потрібно піднятися на самий верхній третій поверх, зайти сюди, і тут проста їдальня. Але вона нам не потрібна. Нам потрібно зламати цю стіну і потрапляємо в таємну кімнату. Просто подивіться на цю споруду. Ставте лайк, якщо ви таке ніколи не бачили, тому що я був в шоці, коли побачив це. Таке практично нереально зустріти в майні. І це ще не все. Якщо зламати це скло, тільки якось я неправильно це зробив. Що я наробив? Треба знайти воду. Не звертаємо на це увагу. Просто геній minecraft.
One hour later.
Та-дам! Алмазний блок. Це щось неймовірно, тому що один алмазний блок – це дев'ять алмазів. Тобто дев'ять алмазів просто так. Треба просто зайти в цей особняк, поборотися з мародерами і все. дев'ять алмазів ваші. Всім дякую за перегляд, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Напишіть в коментарях, який сід з цього відео вам найбільше сподобався. Особисто мені п'ятий. Всім до побачення.